Якщо ніхто, то і не я. А Ісус їй сказав: Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши. Грішити буквально означає не влучати в ціль, заблукати, загубитися. Ісус удруге вимовляє слово повне ніжності, але водночас і величі. Він допомагає жінці побачити себе як загублену істоту, що потребує порятунку, як загублена вівця, чия доля буде трагічною, якщо її не знайде і не врятує пастир. Вердикт Ісуса парадоксальний. З одного боку, Він не пом'якшує вимоги закону, який виразно засуджує перелюб. З іншого боку, Він показує, що прийшов не для того, щоб засудити грішників, а для того, щоб їх спасти. Слово Ісуса звільняє її від засудження і відкриває перед нею нове життя. Його милосердя є не тільки співчуттям, але й силою, яка набирає форми заклику та навернення і до наполегливих зусиль витривати в новому житті. У діалозі Ісуса з жінкою привертає увагу своєрідна гра слів, яка полягає у повторенні в кожній з трьох відповідей подібних за звучанням фраз. Ніхто, то і не я. Аж тричі можна почути виправдальний вирок. Хто буде звинувачувати Божих обранців, пише святий Павло. Бог. Той, хто оправдовує, а хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. На відміну від книжників, які з прихованим сарказмом називали Ісуса учителем, жінка каже йому: «Ніхто, Господи». Ця коротка фраза, сказана нею, вказує на її досвід спасіння, що дозволяє їй з вірою притулитись до Ісуса, як і кожному, хто так до Нього звертається.